Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання «Politico» стверджує, що у адміністрації президента Сполучених Штатів всерйоз розмірковують за ймовірністю перетворення війни Росії проти України на довготривалий конфлікт, який може продовжуватися десятиріччями. Це вважається одним з ймовірних і найбільш реалістичних варіантів розвитку подій після того, як стає очевидним, що ані Росія, ані Україна не готові йти на поступки. Ну і це, мені здається, абсолютно очевидним. Адже Україна прагне відновлення територіальної цілісності нашої країни. Того, щоб агресор вийшов з українських земель і, ба більше, визнав неправомірність анексії українських територій. А у керівництва Російської Федерації на чолі із Володимиром Путіним абсолютно інші плани. Плани пов'язані насамперед із міжнародним і також українським визнанням анексованих регіонів. Це Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області нашої країни. А згодом і створення умов для загарбання усієї України, яку у Кремлі вважають історичною територією самої Росії. Тут, звичайно, про перемовини мови навіть не йдеться. Можуть бути якісь тимчасові домовленості, про які і замислюються у Білому домі, на кшталт перемир'я за корейським взірцем. Мається на увазі, що в якийсь момент і Росії, і Україні стане очевидна безперспективність подальшого ведення бойових дій, і можна буде за участю посередників обговорити ситуацію, згідно із якою війська зупиняються на демаркаційній лінії і бойові дії припиняються. Причому жодна зі сторін не вважає війну закінченою, не вважає досягнутий результат таким, що її влаштовує, і не вважає, що існують якісь правові норми, які зобов'язують ту чи іншу країну визнати територіальні надбання суперника. Так, Україна ніколи не погодиться із контролем Росії за тими територіями нашої країни, які залишаться під російською окупацією в результаті такого перемир'я, а Російська Федерація, у свою чергу, ніколи не погодиться з українським статусом територій, які будуть контролюватися Україною після вигнання звідти російських окупантів.
Таких ситуацій у двадцятому сторіччі було чимало, і більшість з них перемістилися у двадцять перше. В якості найбільш класичного прикладу, як правило, називають Корейську війну, яка також була протистоянням між Москвою і Пекіном з одного боку і цивілізованого світу з іншого. Дві Кореї досі розділені демаркаційною лінією. Досі, по суті, не визнають державності одна одної. Війна між ними офіційно не є закінченою. Однак і активні бойові дії не відбуваються. За ці десятиріччя Південна Корея стала розвинутою індустріальною країною, одним з прикладів економічних успіхів у Азії, а Північна Корея перетворилася на стабільну, фактично, імперію, яка підкоряється династії, що править цією частиною Корейського півострову багато десятиріч, і зараз путінський режим неймовірно нагадує режим Кімів. Ну і величезним досягненням цієї Кореї стало те, що вона перетворилася на ядерну державу, і таким чином загрози для Південної Кореї збільшилися у рази. Таким є розвиток корейського конфлікту, і, підкреслю, цей конфлікт ще не є закінченим. Існує конфлікт між Індією і Пакистаном щодо Кашміру. Він також відбувається багато десятиріч поспіль, сторони підписують перемир'я, згодом звертаються до воєнних дій. Обидві країни на цьому тлі вже отримали ядерну зброю, однак до якогось реального розв'язання конфлікту ще дуже і дуже далеко. Ми взагалі не уявляємо собі, чи буде він розв'язаний найближчими десятиріччями. Ну і, звичайно, можемо згадати близькосхідний конфлікт, де впродовж багатьох десятиріч стосунки Ізраїлю із сусідніми країнами, які насамперед бажали знищення єврейської держави на Близькому Сході, не регулювалися мирними угодами. Зміни почали відбуватися тільки у сімдесяті роки після мужнього вчинку президента Єгипта Анвара Садата. Але і зараз чимало країн регіону не вважають, що Ізраїль має існувати. А терористичні організації, пов'язані з палестинським рухом, продовжують свої напади на Ізраїль з територій, які контролюють де-факто. Чи може так виглядати російсько-український конфлікт? Ймовірно, що саме такою буде ситуація наступних десятиріч. І, звичайно, в цій ситуації Центральна Європа, принаймні в нашій частині, перетвориться на європейський Близький Схід із постійним посиленням напруженості, із загибелю мирних мешканців у прикордонних регіонах, із обміном ворожими заявами і армійськими зіткненнями. Все це стане такою самою ж буденністю і реальністю життя українців і росіян, як дощ чи сніг. Будуть виростати генерації, які навіть не будуть уявляти собі, що це таке жити у мирі. І врешті-решт війна стане нормою. Звичайно, цьому можна запобігти. Однак для цього потрібна політична воля західних країн, і це також є темою для обговорення у американській адміністрації, як про це свідчать джерела Politico. Чи зможе Україна в такій ситуації вступити до НАТО? Чи члени Північно-Атлантичного Союзу будуть побоюватися приймати у свої лави Україну, щоб не створити умови для ядерного конфлікту з Російською Федерацією, руйнівного для усієї цивілізації? Можливо, роль України як держави, що буде постійно послаблювати Росію власними цілями і разом із цим не допускати ядерного конфлікту, буде більш вигідною для цивілізованого світу, ніж участь України у Північно-Атлантичному Союзі. Україна перетвориться на таку собі фортецю цивілізованого світу, якій будуть допомагати, але перед якою не буде мати жодних реальних зобов'язань. Для самої України, для її існування це буде, звичайно, непростим випробуванням. Тому у адміністрації президента Сполучених Штатів обговорюють інші форми підтримки України в разі, якщо не відбудеться її прийняття до Північно-Атлантичного Союзу. Якими можуть бути ці форми? Можливо, Україна заключить із Сполученими Штатами спеціальну оборонну угоду. Можливо, така оборонна угода спеціального типу, пов'язана із військовою підтримкою держави, що зазнала агресивного нападу терористичної сусідки, буде укладена із Північно-Атлантичним Союзом. Однак, як в такому разі буде діяти знаменита п'ята стаття статуту НАТО і що будуть робити країни НАТО в разі, якщо Російська Федерація здійснить новий, ще більш масштабний і жорстокий напад на сусідню країну, мені здається, зараз західні політики не обговорюють. В принципі, можна сказати, що довготривала війна в Україні, яка буде продовжуватися довгими чорними десятиріччями, це тільки один з ймовірних варіантів розвитку подій на сході Європи. Показовим, принаймні, є те, що у адміністрації президента Сполучених Штатів вже зараз обговорюють цей варіант і переходять до довготривалих програм підтримки України у її майбутньому протистоянні з Російською Федерацією. Довготривалі програми – це насамперед така військова допомога, яка буде поступати для Збройних сил України не місяцями і навіть не роками, а десятиріччями. У Вашингтоні підкреслюють, що така допомога є більш реалістичною, ніж щоденна допомога країні, яка знаходиться у безпосередньому бойовому зіткненні з армією противника. А це означає, що така допомога може набирати своїх обертів тільки після того, як Росія і Україна дійдуть до певного перемир'я. В цьому варіанті, звичайно, є і свої досить серйозні білі плями. Перша з них – навіщо таке перемир'я президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, впевненому, що час грає на нього, і рано чи пізно він примусить Україну скласти зброю, а Захід погодитися, що ця територія є невід'ємною частиною Російської Федерації і має бути приєднана до Росії в якості низки її областей. Для чого це потрібно Україні, українському народу, який бажає, щоб більше війни Росії проти України не повторювалися, щоб ця війна стала останньою. І розуміння українським суспільством, що може це і остання війна, однак вона буде продовжуватися десятиріччя, і в неї будуть включені навіть генерації тих українців, які щойно народжуються у пологових будинках нашої країни. Це все досить непросте випробування для української психології. Ну і не забуваємо ще одну досить серйозну проблему, з якою пов'язана будь-яка довготривала війна – російський вплив на Україну. В разі, якщо виявиться, що війну не так вже просто і закінчити, в разі, якщо виявиться, що Захід не готовий бачити Україну у НАТО і Європейському Союзі, вплив Російської Федерації на українське суспільство буде збільшуватися непомітно, однак серйозно, так скажімо, як це відбувається у сусідній Грузії. Рано чи пізно ми побачимо перемогу на президентських і парламентських виборах в Україні так званої партії миру. І Україна, дезорієнтована і засмучена, повернеться туди, звідки вона так хоче вирватися під час цієї кривавої і жорстокої війни, у зону впливу Російської Федерації, в руський мір. А ті, хто боровся за її незалежність і суверенітет, будуть виглядати в очах суспільної думки навіть не романтиками, а невиправними маргіналами, які абсолютно дарма кинули виклик найбільш дружній для України сусідні країни. Ось що є небезпекою, про яку не думають американські політики, але ця небезпека має бути врахована українськими державниками і патріотами. Довга війна – це шлях до російського світу, а не до протистояння з Росією. І це має усвідомлювати кожен, хто знає, що таке настрої в українському суспільстві і як швидко вони змінюються. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!